Доброго ранку, дітки! Ми з вами уже знаємо, що осінь – це не лише красива та яскрава пора року. Ще вона щедра та багата, тому що дарує нам різний урожай фруктів та овочів. Наш зайчик також зібрав урожай у свою корзину. А який саме, ми з вами зможемо дізнатися, якщо пограємо з ним у гру «Що у кошику?». Помаранчева і гарна, в землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. З собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Капуста. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він зганяє. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Так, це цибуля. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі, з пухирцями огірки. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Так, це помідор. Молодці, дітки! Я впевнена, що ви відгадали усі овочі, які заховалися у кошику нашого зайчика. Друзі, зайчик хоче, щоб овочі взимку зберігалися довше, а для того, щоб вони зберігалися, потрібно їх законсервувати. Давайте сьогодні спробуємо законсервувати в банку помідори та огірки. Але для початку розглянемо, який помідор. Друзі, який помідор за формою? Круглий. А за кольором? Червоний. Який огірок за кольором? Так, він зелений і продовгуватий. Отож, давайте ж законсервуємо помідори та огірки. Але для початку розімнімо наші пальчики. Якось з базару господиня прийшла. У плетеному кошику вона принесла морквину, капустину, помідор, огірок та горох. Ох! Ну ось, тепер наші пальчики готові працювати.
Для роботи нам потрібно аркуш, на якому намальована банка, фарба червоного та зеленого кольорів, склянка з водою, пензлик та серветки. Отож, розпочинаємо малювати наші овочі. Для початку беремо пензлик за спідничку, вмочуємо його у воду, останню крапельку залишаємо на баночці. Тепер пензлик мочуємо у фарбу червоного кольору. Прикладаємо пензлик усім ворсом та малюємо коло, яке складається із двох частин – верхньої та нижньої. І зафарбовуємо нашу помідорку. Зверху, знизу, зверху, знизу. Так, тепер малюємо помідорку у куточку банки так само. Зверху та знизу. Тепер миємо пензлик від фарби червоного кольору, вмочуємо пензлик у фарбу зеленого кольору та зверху малюємо огірочок продовгуватий. Тепер малюємо огірочок з двох частин знизу та зафарбовуємо його таким самим чином. Далі малюємо огірок зліва від помідор, а потім справа. Дітки, погляньте, які ми молодці! Законсервували усі овочі. Сподіваюся, у вас теж вийшли гарні консервації. Бувайте! До наступних зустрічей!